Порох би вирулив. Так почав свій резонансний допис один з моїх фейсбучних друзів, людина, яку я дуже поважаю, пан Юрій Ружицький. Порох би вирулив навіть зараз, коли вже втрачено, здається, все, що можна лише втратити. Ви вже не обирали, а обрані вами накерували. Схаменіться, огляніться навколо. Порівняйте, було, стало. Просто сходіть на цвинтар, просто постійте під прапорами. Сотні тисяч прапорів. Кращі люди під ними. Кращі. Просто подумайте. Не подумайте, а саме подумайте. Варто зазначити, що під одним з тих прапорів, про які говорив пан Юрій Ружицький, лежить і його син, наш загиблий герой Руслан Ружицький. Так от, я повністю згодна з паном Юрієм про те, що порох би вирулив. Завдяки своїй компетенції, компетентностям, неймовірному досвіду, професіоналізму, фаховості, цілому комплексу особистісних якостей, але порох би вирулив, тим більше вирулював би він не сам, а з професіоналами, яких він привів би до влади. З вас, друзі, я прошу лайк, тому що нам з вами видається, що нас достатньо багацько, насправді не настільки нас багацько, щоб ми з вами були спокійні за майбутнє нашої країни, і пропоную вам єднатися навколо правди. Давайте з вами згадаємо оту епоху гідності, яку багато з нас згадують з сумом, багато з сльозами. Я дуже хочу вірити, що багато хто згадує з каяттям і усвідомленням того, що саме їх вибір призвів до того, що епоха гідності змінилася на епоху негідників, епоху мародерів, епоху злочинців, епоху зрадників і справжніх бариг на крові. Тому що країни у нас іншої не буде, нам країни іншої не треба, нам треба робити висновки, аби в майбутньому, якщо ми доживемо і у нас буде такий шанс в виборі, ще раз мати вибори, щоб ми більш не зробили настільки фатальних помилок. Отже, говоримо про тих, хто творив епоху гідності, про тих людей, які зараз нам конче необхідні, конче, аби врятувати державу, але їх, на жаль, немає. Їх немає за замовчуванням, тому що вони, а, не потрібні, б, тому що зовсім інші задачі стоять у нашої влади. Я хочу сказати, що ті, які рятували країну у 2014-2015 році, вони зазнавали шаленого інформаційного тиску. Це була не критика, це було знищення інформаційне, це страшна внутрішня пропаганда, часто керована за кордону. Так, вона не давала їм жодного шансу завершити свої реформи. Вона буквально знеславлювала усі їхні здобутки і просто, надзвичайно огидно, в огидному світлі подавала їхні прізвища. Давайте лише згадаємо, як наш президент бігав по біговій доріжці і називав пані Уляну Супрун доктором смерть.
Ну, по-різному до неї ставляться, ви ж знаєте, да? Як її називають?
Це дуже добре характеризує, якого рівня професіонал і особистість прийшла до влади. Давайте згадаємо, з якого середовища він прийшов. А це найкраще характеризує квартальний жарт про горіла хата палала, коли у людини сталося особисте горе. От хто, ким є наш президент і яке середовище його викликало, от саме оці кейси свідчать як найкраще. Я вас прошу про підписку, аби ми з вами єдналися навколо правди і не втратили один одного у цьому безкрайньому просторі інтернету. Отже, оскільки вже почали, давайте говорити про Валерію Гонтареву. Людина надзвичайно фахова і професіональна. Навіть її найлютіші критики визнають, що людини настільки професійної, фахівчині такого екстра-класу в Україні було не знайти. В неї до того, як вона стала главою НБУ, вона мала 20 років стажу, досвіду, вона створила найуспішнішу інвестиційну компанію в Україні, в неї були за спиною такі найскладніші кейси з облігаціями, з операціями з облігаціями. Ну і загалом у 2019 році, так уже, знаєте, як вінець її характеристики, Financial Times визнало її однією з найвпливовіших людей у світі. Абсолютно заслужено, пані Валерії. Так от, чим запам'яталася вона? Ну, передусім, це реформою банківської системи. Ми пам'ятаємо, так, що більше 80 банків, які займалися лише відмиванням коштів, вони були ліквідовані. Звісно, це не минулося інформаційно їй безкарно, на неї були скеровані оці страшні інформаційні атаки. Націоналізація Приватбанку. Ну, це, власне, безкінечний якийсь кейс, який тягнеться й до нинішніх днів наших, так. Якщо почитати заключення незалежних експертів з Міжнародного валютного фонду, то вони зазначають, що це був єдино можливий, абсолютно правильний власне, шлях до вирішення цієї страшної проблеми. Тому що не можна було інакше уникнути фінансового колапсу. Це була афера такого масштабу, що, м'яко кажучи, вона не минулася б для країни непоміченою. Це в той час, коли країна взагалі заледве животіла, заледве вибиралася з тих страшних обставин, в яких опинилася в 2014-2015 році. Так от, пані Валерія Гонтарева завдяки націоналізації Приватбанку врятувала вклади більше 20 мільйонів вкладників. Скажіть, будь ласка, чи вони вдячні їй, чи вони усвідомлюють роль цієї людини в своєму житті, чи вони віддячили їй, підспівуючи оту квартальну гидоту про «горіла хата палала». Після завершення, значить, після того, як вона залишила свою посаду, пані Валерія залишилася абсолютно успішною, дуже затребуваною фахівчиною. Вона викладає в Лондонській школі економіки, її залучають з різних країн для консультування в якихось дуже важких банківських Питаннях. Ну, це для порівняння, як нинішні міністри з награбованим баблом тихонечко в ліс уходять, попередньо виправши через пральні сотні мільйонів, так? І як з гідністю йшли, аби продовжити свою успішну кар'єру міністри часів Петра Порошенка. Далі найуспішніша, найхаризматичніша і найбільш пізнавана, мабуть, міністерка пані Уляна Супрун. Її характеризує от масштабність мислення, тому що фахівці незалежні кажуть, що Уляна Супрун мислила на 10-20 років наперед. Ну, передусім, це запуск первинної медичної реформи. Саме завдяки пані Уляні у нас з'явилися сімейні лікарі, так? Не просто сімейні лікарі, а можливість обрати собі лікаря. Я, наприклад, цією опцією скористалася двічі. Завдяки пані Уляни Супрун відбувся запуск екстреної медицини, запуск доказової медицини. Зараз згадаю, evidence-based medicine, здається, так це звучало, тобто тихонечко в ліс ушли усі ці мазі від вірусів, гомеопатія і так далі. У нас з'явилися міжнародні протоколи і науково підтверджене лікування. Хочу додати, що дописи пані Уляни у той час ми просто очікували щодня, тому що навіть її отака публічна комунікація, вона була зразком дуже гострого розуму і надзвичайно гострого почуття гумору. Тому в мене особисто в скарбничці збережених дуже багато дописів від пані Уляни Супрун. Ну, власне, це взагалі дуже коротко, тому що масштаб цієї особистості і того, що вона могла зробити для медицини, для нас з вами, ну, зараз навіть важко прогнозувати, але направду можу лише одне сказати – дуже жаль. Оці скріни, які ви зараз бачите, це скріни з допису «Слуги народу» Гуріна. Я робила особисто, особисто їх розкреслила, вони дуже широко розійшлися в інтернеті. Я була просто шокована цинізмом цієї людини, так, коли його у коментарях запитували про пані Уляну Супрун і про Валерію Гонтареву, про яку я розповідала попередньо, так і про те, як вони знищили інформаційно цих двох людей, він заявив, пан Гурін заявив, що пані Валерія Гонтарева була чудовим главою Нацбанку, а пані Уляна Супрун суперовою міністеркою. Ну, знищили і знищили, така політична боротьба. Це всього лише політична боротьба. От просто уявіть цинізм, аморальність і взагалі якусь, вибачте, відбитість слуг народу як явища. От вони знищили все найкраще, вони зізнаються, вони знищили все найкраще, прогресивне, те, що давало нам майбутнє. І, власне, ну, Вони програли, ми перемогли, все, наразі ми при владі, ми вже накерували, так як зазначив в своєму дописі пан Юрій Ружицький, вони вже накерували. Варто згадати ще пані Наталію Яресько, наприклад, також дуже яскрава особистість, так, дуже фахівчиня яскрава, яка, давайте називати речі своїми іменами, вона врятувала країну від дефолту. У 2015 році ситуація була просто трешова для країни. На щастя, більшість мудрого народу навіть не усвідомлювали, які ризики тоді стояли, так, що країна була на межі існування. Так от, реструктуризація державного боргу – це головна заслуга саме пані Наталії Яресько. Їй вдалося договоритися з Міжнародним валютним фондом, їй вдалося реструктуризувати борг, там взагалі скасувати на 20%, так? Вдалося домовитися про відтермінування. От, власне, ось всі ці процеси, які допомогли нам фінансово встояти, вони відбулися саме завдяки професіоналізму пані Наталії. Загалом це була людина, яка вміла приймати непопулярні, але дуже важливі рішення. І завдяки цьому країні вдалося встояти, витримати і почати розвиватися. Вона так само, як пані Валерія Гонтарева після відставки, вона має затребуваність у світі, вона надзвичайно цінують її фаховий досвід, її залучають там в якихось дуже складних випадках в різні країни, вона консультує ці країни. Ну, людина затребувана, успішна, знову ж таки, це порівняти сучасних міністрів, які уходять тихонечко в ліс, так, наскільки вони затребувані і як себе почувають ті фахівці, яких інформаційно знищували за часи Петра Порошенка, і вони змушені були залишати свої посади. Почнемо з міністрів часів ганьби і ліквідації країни, тобто часів зеленої епохи. А з кого, скажіть, будь ласка? От з кого? От коли я читала про професіоналів часів Порошенка, знаєте, там про кожного з них, от ви можете перевірити це абсолютно самостійно, про кожного з них, що це професіонал найвищого рівня, що це людина схильна брати відповідальність на себе, що це людина, яка втілює непопулярне, але необхідне рішення, що це людина, яка мислить масштабно на багато років наперед. Читаю про будь-де, в Вікіпедії, ШІ, залучайте, що вам більше пасує. Про кого не загугли, обов'язково буде, що час на посаді неоднозначний, багато скандалів, багато корупції, багато критики і так далі. Дідо Байден, а чого ми не в НАТО? Дійсно, а чого ми не в НАТО, дідо Байден? А давайте будемо питати Андрія Тарана. Тому що я пам'ятаю той час, коли він прийшов на посаду, і самі перспективи вступу України в НАТО вже видавалися не те що ефемерними, вони просто зійшли на нівець. Буквально з першої Буквально з першої години його перебування на посаді він заявив відразу, що вступ НАТО – це перспективи дуже малоймовірні, що ми ніколи там не досягнемо стандартів НАТО. Насправді фахівці міжнародні заявляли, що не обов'язково 100% відповідати стандартам НАТО, та й взагалі ті країни, які вступили в НАТО останніми, жодна ця країна не 100% не відповідали, їхні збройні сили не відповідали стандартам НАТО, але був якийсь певний пакет, який необхідно було виконати, нічого з цього не робилося. Хоча намагалися нам намастити так, в інформаційному просторі, що це дуже прозахідний політик, що він розмовляє англійською мовою і т.д. і т.п., але насправді всі його дії, всі плоди і результати його перебування на посаді свідчили про те, що тема НАТО для України дивним чином закрилася. Це посада головнокомандувача Збройних сил. Давайте згадаємо про Руслана Хомчака. Причину його відставки потім назвуть, що передусім той скандал публічний, огидний, який постійно був в публічному просторі між Андрієм Тараном і Русланом Хомчаком, про те, що не було ні комунікації, ні координації. Там експерти називають, що Хомчак узурпував владу, що він перевів взагалі все керування в ручний режим, власне, що він саботував усі реформи. Я не знаю, я в цій сфері взагалі некомпетентна. Але я, як людина, вам пригадаю те інтерв'ю, яке він дав під час того, як він був міністром, під час того, як він був головнокомандувачем Збройних сил України. Я його дуже добре пам'ятаю, можу привести по пам'яті. Він сказав, що наше суспільство чомусь на основі телешоу робить висновки про те, що наймовірніший сценарій – це повномасштабне вторгнення Росії. Але, як він сказав, Генштаб аналізує усі дані і не бачить такої загрози. Тобто вона є, але вона точно не серед першочергових. От я це дуже добре пам'ятаю. І питання, чому наші Збройні сили були у такому стані, у якому вони були на початку повномасштабного вторгнення, в мене це питання відпадає, коли от міністром оборони був Андрій Таран, головнокомандувачем був Руслан Хомчак. Питання є, питань нема. Так, Валерій Залужний намагався виправити наслідки того конфлікту. Ми пам'ятаємо, що були великі заборгованості у зарплатах перед військовослужбовцями, почалися виплати. Ну, Залужний як міг, так рятував ситуацію. Що вдалося, те вдалося до самого початку повномасштабного вторгнення. Але процеси були невпинними. От з того часу, коли наш президент вхопив булаву, і донині оці всі процеси, їх можна легко пояснити і легко побачити оцей причинно-наслідковий ланцюг. Ну, давайте згадаємо Максима Степанова. Пам'ятаєте, був такий міністр. Чому я його пам'ятаю? Тому що мій тато пережив ковід у найстрашнішій формі. От він пережив цю хворобу у найважчій формі. Я дуже добре пам'ятаю, що відбувалося на той час у медичних закладах. Та нічого, окрім лютої непідготовки до ковіду, загалом, коли вже весь Весь світ готувався, вони називали себе чемпіонами по підготовці до ковіду, а насправді в нас був найнижчий рівень вакцинації, у нас взагалі нічого не було готове до ковіду, тільки продавалися там маски, ми пам'ятаємо, так, за кордон, коли ми шили їх, не буду казати навіть що, не буду згадувати ті очумілі ручки, з чого ми робили ті маски, так. Ми пам'ятаємо закупи захисних костюмів для лікарів по якихось божевільних цінах в той час, китайських, в той час, коли українські виробники робили на порядок дешевшими. Найнижчий рівень вакцинації, загалом оці всі процеси, там треш з закупівлями взагалі вакцин, оці всі позитивні характеристики, вони стосуються Максима Степанова. Не знаю, що сказати. Ну, давайте підказуйте, про кого. Прокоментуйте, будь ласка, от на вашу точку зору, на вашу думку, отакий підбір отаких професіоналів, це була зумисна тактика нашого президента? Чи направду жодна якась професійна людина, яка цінувала от свій досвід, своє добре ім'я, просто не хотіла з ним взагалі ніяк мати справу? Для мене це поки що питання без відповіді. Чи люди не хотіли бути заплямованими професіонали, чи він от зумисно, чи це поєднання, чи це такий химерний мікс цих двох складових? Прошу вас про коментар. Далі, ну підказуйте. От правда, я хочу назвести приклад якогось дієвого позитивного міністра, якому ми можемо подякувати після його відставки, от стати з картонкою і сказати дякую. Кого? Резнікова? Чи Умєрова? Чи Чернишова? Чи Гринчук? Чи Галущенка? Кому з цих людей можна подякувати? Єдиний здобуток президента Зеленського і всіх його призначених міністрів – це вибудовування оцієї страшної корупційної складової, причому вона настільки всеохопна, що навіть, от я дивлюся, якісь містечкові, провінційні усі чинуші, вони просто стали мільйонерами, розумієте? Звісно, вони за нього будуть дерти горлянку, звісно, вони його будуть захищати. Наша країна буквально просто захлинається від корупції. І це все здобутки того, який клявся, що він там і всіх пересаджає, і ні кумів, ні друзів. Ну це навіть зараз огидно, знаєте, згадувати. Тому, будь ласка, підкажіть міністра часів зеленої епохи, якому з чистим сумлінням можна подякувати. Бо я таких людей не знаю. Так, і я повторю абсолютно те, з чого я почала. Порох би вирулив. Бо вирулював би він не один. Він би привів з собою таких людей, яких я називала на початку. Можливо, інших, але вони точно були з такими компетенцією, компетентністю, фаховістю, досвідом, і країну таки вдалося підхопити навіть в цей страшний час.
Чи є у нас такий ще один шанс, який ми так благополучно стратили завдяки ворожій внутрішній пропаганді? Я не впевнена, чи є у нас такий шанс і така можливість. Єдина опція, яка у нас завжди є, це думати. Не думати, а просто думати. Тож думаймо врешті.